Припустимо, ти працюєш на касі, на кухні, в офісі. Приходиш, а колега залишив за собою незавершені завдання. Ну і, звичайно, хто у нас тут Вася Відбувайло? Ти чуєш від керівника: "Can you also do this?" Чи можеш ти виконати це? Ти відчуваєш, мене використовують, але хочеш зберегти професіоналізм. Скажи спокійно та чітко. I want to make sure I'm meeting expectations. Should I focus on my tasks or also cover the unfinished ones? I want to make sure I'm meeting expectations. Я хочу впевнитись, що відповідаю очікуванням. Виконую те, що від мене очікується. Should I focus on my tasks? Мені слід сфокусуватися на виконанні моїх завдань. Or also cover the unfinished ones. Чи покрити невиконані завдання, тобто виконати невиконані завдання, unfinished ones.